Моточки секційної пряжі зазвичай виглядають дуже привабливо на поличках магазину. І я думаю, в кожної з нас хоч раз з'являлося бажання забрати цей кольоровий моточок з собою додому. Але потім приходила думка, а що ж з нього зв'язати? Як зробити так, щоб секційна пряжа повністю розкрилася у виробі і показала всю свою красу? Саме про це ми сьогодні поговоримо. Коли я готувалася в'язати цей джемпер Гелексі, я багато переглянула натхнення саме з секційної пряжі, і в цьому відео хочу поділитися цим натхненням з вами. Ви на каналі Натка в'яже, сідайте, будь ласка, зручніше, в цьому відео буде багато кольорового натхнення. Перш за все, давайте трошки поговоримо про терміни. А на жаль, в нас немає словника в'язальних термінів, тому зараз я поділюся з вами своїм розумінням термінів про секційну пряжу, а ви можете в коментарях поділитися вашою думкою, чи згодні ви зі мною, чи ні. Тож на просторах інтернету можна зустріти такі терміни, як секційна пряжа, принтована пряжа та градієнтна пряжа. Як я розумію ці поняття? Мені здається, що принтована пряжа – це пряжа, в якої дуже короткі, маленькі кольорові секції. Кольори змінюються досить різко, без якогось плавного переходу, і змінюються вони дуже часто. Тому у готовому полотні ми отримуємо не смужки, а такі як маленькі шматочки цього кольору, як штришки. Ось це в моєму розумінні принтована пряжа. Далі йде секційна пряжа, там, де все ж таки ми маємо вже конкретну якусь секцію. Вони можуть бути довшими, меншими, але в результаті в готовому полотні ми отримаємо якісь смужки. Вони можуть бути широкими або вузенькими, але все ж таки це конкретна смужка одного кольору. І градієнтна пряжа – це та, яка переходить плавно з одного кольору в інший. Наприклад, як ось ця пряжа на моєму джемпері Гелексі – це Talent від Sesi, і ви бачите дуже плавні, дуже градієнтні переходи кольорів. Ось в цьому моточку це в мене Delight від Drops, тут також дуже плавний перехід, так, коли, наприклад, від блакитного до рожевого не різко обривається колір і змінюється на інший, а спочатку він стає трошки рожевим, потім сильніше рожевим, потім ще сильніше, і потім вже повноцінно переходить в наступний колір. За рахунок цього ми також отримаємо в полотні смужки, зазвичай вони досить широкої ширини, і перехід кольорів відбувається дуже-дуже плавно. На жаль, в інтернет-магазинах пряжі ці поняття зазвичай змішуються і одну й ту саму пряжу можуть називати і принтованою, і секційною, і навіть градієнтною. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу і якими термінами зазвичай користуєтеся ви.
Тож, як я вже сказала, я багато зберегла натхнення, коли шукала найкращі варіанти для реалізації ось цієї пряжі. І зараз давайте обговоримо ці варіанти. Тож я трошки посунуся, ось тут будуть з'являтися приклади виробів, які я знайшла. Якщо це якийсь конкретний виріб, якщо на нього є якийсь майстер-клас або у нього відомий автор, то я буду також підписувати автор або, можливо, магазин або сайт, де я знайшла цю картинку. Але, на жаль, іноді буває так, що встановити авторство неможливо, тому тоді надпису тут не буде. Звісно, найпростішим варіантом буде повністю зв'язати виріб з секційної пряжі. І, на мій погляд, найкраще для цього підходить реглан або кругла кокетка. Чому? Тому що ці конструкції ми в'яжемо згори донизу, не відриваючи нитку і безшовною. Таким чином ми можемо зберегти ось ці кольорові переходи і повноцінно проявити їх у виробі. Звісно, нічого не заважає вам зв'язати спущене плече, японське плече або втачний рукав. Але треба розуміти, що в таких варіантах в нас є частинки, які в'яжуться окремо. І, наприклад, в японському плечі у вас не буде красивого переходу так, зі спинки наперед, тому що там вже будуть інші секції, і вони будуть під трошки іншим кутом вкладатися. Хоча, можливо, навпаки, ви зможете обіграти це у виробі так, що це стане родзинкою вашого виробу. Окремо хочу поговорити про такий варіант, як чайка або діагональний реглан. Так, це той виріб, в якому в нас ось тут формується ось такий кут і полотно йде під кутом. Я вам тут зараз показую такі приклади. Мені здається, такий варіант дуже класно підходить під секційну пряжу. Звісно, його можна зв'язати просто з різної пряжі смужками. Так, наприклад, як я в'язала свій джемпер хвилі. А це, до речі, не класична чайка, це така модифікація реглану. І там я використовувала різні моточки пряжі, але також можна було б взяти якийсь красивий градієнт або секційну пряжу з великими секціями, і ці смужки сформувалися б самі собою. Навіть не треба було б нічого змотувати, і головне, не треба було б заправляти купу кінчиків, як зазвичай це виходить, коли ми в'яжемо смужки з різної пряжі. Якщо ми вже заговорили про смужки, то, звісно, ми можемо також зв'язати і смугастий виріб з використанням секційної пряжі. Перший варіант, який я знайшла і про який я довго думала, це зв'язати смужки методом Helix. Це коли ми в'яжемо один рядочок однією пряжею, а інший рядочок другою пряжею. І отак весь час чергуємо пряжу. Тут я також покажу вам варіанти. Це дійсно виглядає дуже цікаво, коли одна пряжа в нас однотонна, а друга секційна або градієнтна. З градієнтною, мені здається, це навіть красивіше виходить, ніж просто з секційною. Таким чином ми отримуємо смужки, але вони не чіткі, і ці кольори дуже цікаво поєднуються і чергуються у готовому виробі.
Звісно, для такого варіанту я б також рекомендувала використовувати або реглан, або круглу кокетку, щоб повноцінно насолодитися переходами кольорів. Ще один варіант зі смужками – це той варіант, який використала я от у цьому джемпері Гелексі. Це поєднання двох пряж. Тут я ще вирішила зіграти з фактурою, тому в мене одна ниточка, та яка градієнтна, як я вже сказала, це Talent від Sassy, це 100% меринос, а інша ниточка пухнаста, прозора, це альпака від Drops. Мені хотілося саме ось такого контрасту не лише в кольорі, а ще й в фактурі полотна. До речі, в мене на цьому тижні вийшов смарт-опис на цей джемпер. Якщо раптом ви на моєму каналі вперше і не знайомі з моєю концепцією смарт-описів, я дуже рекомендую вам переглянути ось це відео, залишу вам тут посиланнячко, де я детально розповідаю, що це. Але якщо сказати коротко, то мої описи відрізняються від звичайних тим, що в них немає розмірної сітки і немає обов'язкової щільності. Ви можете в'язати з будь-якої пряжі, яка лежить у вас на поличці, просто берете першу пряжу і можете з неї зв'язати. І на свої розміри. Тому мої описи підходять як від дітей, так і до дорослих людей будь-якого розміру і будь-якої комплекції. Щодо цього опису на цей джемпер, його можна зв'язати, як і інші мої описи, цей опис багатоваріативний. Вам не обов'язково в'язати ось такі смужки, як у мене, з такої пряжі, як у мене. Ні. Ви можете зв'язати з будь-якої пряжі. Це можуть бути смужки різного кольору однієї пряжі, це можуть бути різні пряжі, це може бути різна ширина смужок, різний ритм смужок. Вони можуть бути широкі, можуть бути вузенькі, це навіть може бути однотонний виріб. До речі, я також запрошую вас перейти до мене в Instagram, тому що весь цей тиждень я показую роботи дівчат з тестувальної групи, і там просто неймовірна краса, бо роботи дуже різні. Кожен виріб унікальний по-своєму. Мені самій <laughs> іноді дуже дивно бачити, що всі вони зв'язані з моїм описом, бо вони виходять такі різні, що в це навіть важко повірити. Тому дуже рекомендую завітати до мене в Instagram, посилання, як завжди, в описі під відео, і переглянути, яку красу дівчата там зв'язали. А до кінця тижня діє акційна ціна на цей опис. Тож, будь ласка, переходьте на сайт, там зі зручною онлайн-оплатою можна придбати цей опис. А зв'язати ви з нього зможете тоді, коли вам буде зручно. Але знову ж повторюся, так як його можна в'язати з будь-якої пряжі, то можна приступати навіть одразу. Наступний варіант використання секційної пряжі – це жакард.
Скажу вам чесно, це був мій фаворит. Я довго збиралася в'язати саме жакард ось цієї пряжі. Але потім, коли мені прийшла ця ідея зі смужками, жакард я поки що відклала, але дуже хочу зв'язати саме жакард з градієнтної пряжі. І тут в нас є також два варіанти. Перший варіант – це коли сам візерунок в'яжеться якоюсь градієнтною або секційною пряжею, а фон, на якому він в'яжеться, він однотонний. Мені здається, в цьому варіанті також краще використовувати саме градієнтну пряжу, тому що тоді виходить такий дуже плавний, красивий перехід кольорів. Цю ідею я намагалася використати в своєму джемпері мальви, зараз вам тут вставлю також картинку, але, як ви бачите, там була саме секційна пряжа, а не градієнтна, і воно вийшло не так красиво, як мені хотілося. Також цікаво виглядає, але все ж таки такого ефекту плавного переходу тут не вийшло. А мені його хотілося. <laughs> Тому я думаю, що все ж таки наступний свій виріб з жакардом я спробую зв'язати саме з градієнтної пряжі. І ще другий варіант, про який я хотіла вам сказати, це якраз коли сам жакард в'яжеться якоюсь однотонною ниткою, а фон, на якому цей візерунок вив'язується, в'яжеться секційною або градієнтною. Ось тут вам показую зараз приклади, погляньте, як це неймовірно виглядає. В такому випадку саме візерунок виходить на передній план, він стає таким контрастним, цікавим, і це можна дуже-дуже класно обіграти. Тож дуже рекомендую вам відмітити собі саме цей спосіб використання секційної пряжі. Ще один цікавий варіант, щоб зв'язати весь виріб з секційної або градієнтної пряжі, це зв'язати його впоперек. Таким чином ми отримаємо не горизонтальні смужки, тому що я знаю, що деякі дівчата не люблять горизонтальних смужок, тому що вважають, що вони можуть їх розширювати, а ми отримаємо саме вертикальні смужки, і за рахунок цього виріб також виглядає дуже цікаво. А частіше за все тут використовується конструкція щось схоже на летючу мишу, так, щоб ми починаємо в'язати з одного рукава, потім йдемо через тіло і дов'язуємо аж до другого рукава. Таким чином також можна зв'язати, не відриваючи нитку, і всі секції, всі переходи кольорів будуть класно вкладатися, і цей виріб буде дуже цікаво виглядати. Наступний варіант використання такої красивої пряжі – це в'язання по діагоналі. А також можна використати різні способи, так можна просто в'язати від кута і, наприклад, тіло зв'язати по діагоналі, а рукави потім якось по колу дов'язати. Можна весь виріб зв'язати по діагоналі, можна лише якусь частинку. Тут також я вам показую різні варіанти використання. Можна погратися, і таким чином ось цей градієнт також буде дуже класно і цікаво виглядати.
Далі буде декілька способів, які, на мій особистий погляд, виглядають зараз не дуже сучасно. Не знаю, чомусь вони втратили свою популярність, і серед саме популярних сучасних моделей я ці техніки бачу дуже рідко. Але все одно хочу вам про них розповісти, тому що мені віриться, що їх можна якось цікаво інтегрувати і зв'язати цікавий виріб, щоб він також мав сучасний і привабливий фасон. Тож перша техніка – це ентрелак. Складна техніка, чесно зізнаюся, я нею ніколи не в'язала, цікаво спробувати, але саме те, що я не можу придумати виріб, щоб він виглядав сучасно і використовував цю техніку, мене й зупиняє. Напишіть, будь ласка, чи ви в'язали такою технікою, що ви про неї думаєте, а тут я вам показую приклади, в яких також секційна пряжа виглядає дуже цікаво, тому що кожна ось цей квадратик ентрелаку, так, він якби змінює своє направлення, і за рахунок цього виходить таке цікаве кольорове панно. Наступна техніка – це в'язання квадратами. Ми можемо зв'язати або один великий квадрат, так, це трошки схоже, хто пам'ятає, я в'язала літній топ, він називається в мене «Полудень», я тут вам ставлю фотографію, там він якраз також в'язався квадратом, мені цікаво було використати цю техніку, і можна цей квадрат зв'язати також з секційної пряжі. Інший варіант використання квадрату – це коли ми починаємо в'язати серединки і потім нарощуємо ось так квадрат, як по колу, <laughs> але по квадрату. І ось такі вироби я також зустрічала. Можна зробити його один, можна зробити декілька невеличких і потім зшити, як, наприклад, кардиган з бабусиними квадратами. Ще раз повторюся, що ті варіанти, що я вам показую, на мій погляд, виглядають трошки старомодно, але я впевнена, що можна придумати цікаві моделі і обіграти ці техніки також дуже цікаво. І ще одна техніка, яку мені дуже цікаво спробувати, але знову ж таки я не можу придумати, <laughs> куди її використати, так, щоб це було органічно. Це техніка свінг, в якій візерунок формується вкороченими рядами, і можна таким чином створювати дуже цікаві орнаменти. Дуже часто використовують просто різні пряжі для цього, але, на мій погляд, саме секційну пряжу також можна використати в тій техніці, і виглядати це буде дуже яскраво і кольорово. Можна поєднати з іншими пряжами або використовувати лише секційну. Я сподіваюся, в мене вийшло вас трошки надихнути на секційну пряжу, тож, якщо у вас десь валяється кілька моточків, ви можете щось собі придумати. До того ж, деякі з цих технік, як, наприклад, ту, що я використовувала для Гелексі, можна використати якраз коли у вас немає секційної пряжі на повноцінний виріб, так, і ви можете поєднати його з якоюсь однотонною пряжею і також придумати якийсь класний варіант.
Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи любите ви секційну пряжу, чи в'яжете ви з нею, який з варіантів вам сподобався більш за все. А звісно, найпростіший спосіб з секційної пряжі – це зв'язати хустку або бактус. Там все просто зрозуміло і виглядати буде також класно. Але для тих, хто полюбляє трошки заморочитися, як, наприклад, я, то можете зв'язати плечовий виріб. Я буду дуже вдячна вам за коментарі. Також ще хочу сказати, що я пам'ятаю, що я обіцяла вам відео про круглу кокетку, і відео про розрахунок круглої кокетки вийде наступним. Тож, якщо ви не хочете його пропустити, ось там десь є дзвіночок, обов'язково його вмикайте, і тоді YouTube вам повідомить, як тільки це відео вийде в мене на каналі. А зараз я вам дуже дякую, що ви додивились до цього моменту. Окремо хочу подякувати моїм спонсорам. Я дуже вам вдячна за вашу підтримку, ви неймовірні. А також хочу запросити вас приєднатися також до моїх спонсорів. Посилання є в описі під відео і в описі під відео посилання на мій сайт, де ви можете придбати смарт-опис на Джемпер Гелексі або будь-який з моїх інших описів. Це дуже мене підтримує, надихає і надихає мене створювати ще якісь цікаві класні речі і ділитися ними з вами. На цьому в мене все. Я бажаю вам всього найкращого, м'якенької пряжі, рівненьких петелечок. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, і ми побачимося з вами дуже-дуже скоро. До нових зустрічей. Па-па!